Вітаю! В цьому відео ви познайомитеся з вогнестійким герметиком для камінів і печей від компанії Lacrysil. Це універсальний герметик для швів, з'єднань і щілин у конструкціях і системах, що працюють при контакті з вогнем та високими температурами. Використовується для герметизації труб, печей, камінів, систем опалення та димоходів. Призначений для роботи ззовні та всередині приміщення. Стійкий до агресивного середовища та не провокує корозію металів. Має чудову адгезію до більшості будівельних матеріалів. Не містить азбесту та органічних розчинників. Ширина шва від 3 до 25 мм. За потреби можна фарбувати вогнестійкими фарбами. Для надання шару герметика водо- та морозостійких властивостей після остаточного формування його слід піддати дії прямого вогню або високих температур. Після висихання утворює димо- та газонепроникний водостійкий шар. Температура використання від плюс 5 до плюс 35 градусів. Температура експлуатації від мінус 40 до плюс 1500. Вміст одного картуша дозволяє нанести шов завздовжки до 15 метрів погонних при діаметрі смуги 3-4 мм.